Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні у нас 12 вересня, класна робота. Ми продовжуємо з вами повторювати і сьогодні розглянемо формулу коренів квадратного рівняння та приклади розв'язання саме квадратних рівнянь. Давайте з вами згадаємо, що рівняння виду ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0 називається квадратним рівнянням, де а, b і c – коефіцієнти даного рівняння. Щоб розв'язати таке рівняння, нам необхідно знайти його дискримінант. Дискримінант обчислюється за формулою b в квадраті мінус 4ac. В залежності від того, який в мене отримається дискримінант, квадратне рівняння може розглядатись у трьох випадках. Перший – це коли дискримінант менше від нуля. Тоді кажуть, що рівняння коренів немає. Так і записується, що рівняння коренів немає. Коли дискримінант дорівнює нулю, тоді рівняння має один корінь, який знаходиться за формулою b поділити на 2а. І третій випадок, коли дискримінант більше від нуля, тоді таке рівняння буде мати два корені. Х1 це буде, вибачаюсь, мінус b, протилежний другий коефіцієнт, плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а, і другий корінь буде обчислюватись за формулою мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Крім того, крім загального вигляду рівнянь, у нас є квадратні рівняння, які називаються зведеними. Зведеним називається квадратне рівняння, коли перший коефіцієнт дорівнює нулю. Вибачаюсь, одиниці. А дорівнює 1. Тоді рівняння виду х у квадраті плюс px плюс c у нас дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Давайте з вами розглянемо приклади. Які із запропонованих рівнянь є неповними квадратними рівняннями? Дивимось, перше, 7х у квадраті дорівнює 0. Таке рівняння є неповним квадратним рівнянням, так як тут відсутній другий коефіцієнт і вільний член. Далі х у квадраті плюс 3х мінус 9. Це зведене квадратне рівняння. І останнє 7х у квадраті мінус 8х дорівнює 0.
Це неповне квадратне рівняння, так як вільний член дорівнює 0. Далі нам треба розв'язати рівняння. Запишіть таке рівняння до своїх зошитів. Мінус 2х у квадраті плюс 6 дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, треба 6 перенести праворуч і, відповідно, змінивши знак на протилежний. Далі ми ділимо праву ліву частину рівняння на мінус 2. І отримуємо х у квадраті дорівнює 3. Х дорівнює плюс мінус корінь квадратний із 3. Тобто таке рівняння буде мати два корені – плюс-мінус корінь квадратний із 3. Наступне рівняння 3х у квадраті плюс 5х плюс 2 дорівнює 0. Дивимося, це загальний вид квадратного рівняння. Знаходимо дискримінант. B в квадраті – це у мене число 5. 5 до квадрату мінус 4 помножити на 3 і помножити на 2. 25 відняти 24 – це буде одиниця. Знаходимо корені квадратного рівняння. Х1 буде дорівнювати мінус 5, тому що ми беремо протилежний коефіцієнт, додати корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Тобто 2 помножити на 3. Ну, тут, де дискримінант, у нас має бути одиниця, тобто корінь квадратний із одинички. Мінус 5 додати 1 – це буде мінус 4. 2 помножити на 3 – 6. Ми можемо скоротити, і в нас буде мінус 2 третіх. Це перший корінь. Другий корінь – це буде мінус 5 відняти 1 і поділити на 6. Мінус 6 шостих або мінус одиниця. Тобто таке рівняння має два корені. І йдемо наступне рівняння. Це у мене х у квадраті плюс 25 дорівнює 10х. Щоб розв'язати таке рівняння, треба перенести все в ліву сторону. Х у квадраті мінус 10х плюс 25. Звертаю вашу увагу те, що перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Таке рівняння називається зведеним. А зведені рівняння, квадратні рівняння ми можемо розв'язувати за теоремою Вієта. За теоремою Вієта сума коренів х1 плюс х2 дорівнює протилежному другому коефіцієнту, тобто числу 10. А добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто числу 25. Дивіться, 5 додати 5 – 10, 5 на 5 – 25. Тобто рівняння наше має один корінь, це число 5. Скоріш за всього, дискримінант такого рівняння дорівнює 0. Далі є таке завдання, при яких значеннях х значення виразу 2х мінус 3 помножити на х плюс 1 на 3 більше за значення виразу х помножити на х мінус 2. Давайте з вами розберемося, що таке число 3. Це коли ми взяли значення першого виразу, відняли значення другого і ми отримали ось ці самі 3. Записуємо 2х мінус 3, х плюс 1 відняти х на х мінус 2. І все це дорівнює 3. Далі мені треба відкрити дужки і спростити вираз. Ми перемножаємо на кожен доданок, який міститься у дужках. 2х на х – 2х у квадраті, 2х на 1 – 2х, 3 на х – 3х, 3 на 1 – 3, х на х – х у квадраті і плюс 2х, і ми переносимо 3 ліворуч, прирівнюємо рівняння до 0. Тепер зводимо подібні доданки. Підкреслюємо їх, ну і відповідно мінус 3, мінус 3. 2х у квадраті відняти х у квадраті. Це у нас буде просто х у квадраті. 2х відняти 3 буде мінус 1, мінус 1 додати 2 це буде просто х. Мінус 3 мінус 3 буде мінус 6. Знову ж таки отримали зведене квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, нам треба використати теорему Вієта. Сума коренів такого рівняння х1 плюс х2 буде дорівнювати протилежному другому коефіцієнту. А добуток коренів квадратного рівняння дорівнює числу мінус 6. Х1, х2. Давайте підберемо. Ну, якщо в мене сума від'ємна, то більше число має знак мінус. Мінус 3 і 2. Мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6, мінус 3 додати 2 буде мінус 1. Ось таке у нас рівняння. Далі у мене є завдання номер 4, при яких значеннях b рівняння 3х у квадраті плюс bx плюс 27 дорівнює 0. Має один корінь. Нагадую, квадратне рівняння має один корінь, коли дискримінант дорівнює 0.
Давайте знайдемо дискримінант. B в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c. Тобто 12 помножити на 27. B в квадраті мінус 324 дорівнює 0. B в квадраті дорівнює 324. Ну, а просто b це буде плюс мінус корінь квадратний із 324. Тобто при таких значеннях у нас дане рівняння буде мати один корінь. Я дякую вам за увагу. Записуємо вправи до зошиту і чекаю на вашу домашню роботу, на ваше домашнє завдання. На все добре, до побачення!